Добрий вечір, шановні телеглядачі! Настала весна, уже травень місяць, і усі дачники, всі господарі активно висаджують із парників у відкритий ґрунт розсаду. Пустіють теплиці, пустіють парники, а між іншим ці споруди закритого ґрунту влітку можна використовувати для розмноження рослин шляхом живцювання. Таким чином, вийнявши із парників розсаду, ми можемо знову заповнити їх і на осінь мати готові саджанці плодових, ягідних та декоративних культур. Живцювати можна здерев'янілими живцями. Це живцювання проводиться переважно е, взимку і ранньою весною. Також можна живцювати, наприклад, смородину у вересні місяці, в кінці вересня, на початку жовтня, тобто тоді, коли рослини або переходять у стан спокою, або вони ще знаходяться у стані спокою. Живцювати також можна зеленими живцями. В кінці травня, на початку червня для нашої зони Закарпаття настає сприятливий період для живцювання зеленими живцями. Рослини, розмножені живцями, вони повністю ідентичні до вихідних батьківських рослин. Тому для жив... заготівлі живців, а що таке живці? Це кусочки пагонів, кусочки стебла. Вони можуть бути здерев'янілі, як оцей, що в мене в руках, і можуть бути зелені, нездерев'янілі живці. Розмноження рослин живцями засновано на тому, що живець може вкорінюватися, тобто він може давати нам кореневу систему, таку, як, наприклад, тут ви бачите оцього живця. Е, живцювання здерев'янілими живцями проводять із осені до ранньої весни. Його проводять тоді, коли рослини знаходяться у стані спокою. Е, смородину можна починати живцювати в кінці вересня, на початку жовтня. Цей період є найбільш сприятливий для живцювання смородини. Ми у нашому парничку заживцювали смородину в кінці листопада місяця. Вона досить гарно, ви бачите, вже підросла і гарно вкорінилася. Ми Обробляли живці смородини регуляторами росту для покращення вкорінення. Перед тим, як їх обробляти, ми нарізали живці. Нарізку живців треба проводити так, щоб низ, нижній зріз був під вузлом навскоси, а верхній зріз робимо, залишивши три-чотири бруньки, залежно від довжини меживузль, і над верхньою брунькою залишаємо один-два до трьох сантиметрів. Нарізані нами живці треба одразу помістити у воду, щоб нижній зріз не підсихав. Далі ми готуємо розчини регуляторів росту. Для стимуляції вкорінення живців використовуються самі різноманітні регулятори росту. Серед них нафтил-оцтова кислота, індоліл-оцтова кислота, індоліл-масляна кислота. Також для стимуляції вкорінення використовуються вітаміни бе один, бе шість, вітамін С, аскорбінова кислота, янтарна кислота. Е, готувати розчини із е, оцих регуляторів росту, які я назвала, досить складно непрофесіоналам, тому що ці речовини діють у дуже-дуже маленьких кількостях. Якщо ці речовини дати у завеликих концентраціях, то вони можуть навіть спалити наші живці. Тобто ми досягнемо ефекту протилежного очікуваному. Спочатку ці речовини, індоліл-оцтову кислоту, нафтилоцтову кислоту, індоліл-масляну кислоту, потрібно розчиняти у етиловому спирті, а потім уже підігрітою водою розчиняти далі до потрібного об'єму. Діють вони у дуже-дуже низьких концентраціях, десять міліграм на літр розчину – це досить висока концентрація. Для того, щоб відважити десять міліграм, потрібно мати, наприклад, торсійні терези, що є для звичайних е, дачників, садівників не зовсім доступним. Е, зручнішим у використанні є регулятори росту, приготовлені у вигляді розчинів. Е, як приклад, я можу назвати е, чудовий регулятор росту, е, виготовлений в Україні, який називається Чаркор. Е, Чаркор випускається у ампулах Ось в такій упаковочці. І випускається також ось в ампулах по одному мілілітру. І випускається у флаконах по десять мілілітрів. Він виготовлений, е, розроблений в Інституті біоорганічної хімії та нафтохімії Національної академії наук України. Як готується розчин цього регулятора росту? Для приготування розчину потрібно взяти якусь мірну посудину, наприклад, оцю баночку, на якій є мітки у сто мілілітрів. І необхідно за допомогою крапельнички, яка є ось тут під кришечкою, капнути у баночку дві краплі і довести водою до ста мілілітрів. На нашій кафедрі створений також регулятор росту, який сприяє вкоріненню живців плодових, ягідних і декоративних культур. Зветься він алостим. Готується розчин так само, як і розчин чаркору. один мілілітр розчину е, алостиму на е, один літр нашого робочого розчину, за допомогою якого ми будемо стимулювати вкорінення живців. Нам, як правило, для обробки живців не потрібно цілий е, літр розчину. Нам достатньо, щоб живці були занурені у цей розчин на е, півтора-два сантиметри нижніми кінцями. Тому ми готуємо сто мілілітрів розчину. Очною піпеточкою крапаємо у мірну посудину дві краплі розчину алостиму. Далі додаємо трошечки води. Води додаємо не одразу всі сто мілілітрів, тому що розчинити дві краплі у ста мілілітрах є досить складно. Тому необхідно додати трошечки води і дуже добре збовтати. Далі додати ще трошечки води і знову збовтати. Збовтування є дуже важливим, тому що шляхом збовтування ми розподіляємо рівномірно речовину, яка містилася в тих двох краплях, в усьому об'ємі нашого розчину. І далі доводимо до ста мілілітрів.
Ось у нас сто мілілітрів, і ми знову гарненько збовтуємо. Регулятор росту Алостим є абсолютно екологічно безпечний. Він створений на основі природньої сировини, і тому з іншими регуляторами росту я не можу собі такого дозволити. З цим регулятором росту можна повести себе і так під час збовтування. Тепер ми зливаємо воду із наших живців і заливаємо сюди в баночку розчин регулятора росту шаром приблизно у півтора-два до трьох сантиметрів. Живці у розчині регулятора росту повинні стояти від шести до двадцяти чотирьох годин. Е, термін витримування живців у розчині регулятора росту залежить від того, які це живці. Якщо це живці здерев'янілі, то вони витримуються у розчині довше, можуть витримуватися цілу добу двадцять чотири години. Якщо це живці зелені, то їм достатньо побути в розчині і шість годин. Тобто зелені живці ми вранці заготували, нарізали, поставили в розчин і через шість годин ми можемо, е, їх, е, висаджувати. Краще висаджувати живці під вечір, коли не дуже пече сонечко. Е, живці, які витримані у розчині, е, надалі поміщаються у субстрат для вкорінення. Хочу вам ще наголосити, що розчини треба використовувати тільки свіжими. Не можна готувати розчини заздалегідь на декілька днів наперед, а треба їх готувати безпосередньо перед обробкою живців, перед вкоріненням. Для того, щоб спростити обробку живців, у нас на кафедрі розроблені ростові пудри Алостим і Катя. Використовувати їх необхідно таким чином. Беремо пучок живців, вмочуємо їх нижніми кінцями у воду, а далі беремо один змочений у воді нижній, нижній кінець живця і занурюємо у ростову пудру. Ростова пудра чорного кольору, тому що основою для неї є активоване вугілля. І це дуже добре, тому що ми одразу бачимо, скільки ростової пудри нанеслося на живець. Буває ростова пудра білого кольору, зроблена на основі тальку. І от ми ростову пудру із одного живця розмащуємо по інших живцях. Ростової пудри треба брати дуже небагато.
Надмірна кількість ростової пудри може призвести до е, того, що наші живці просто будуть обпечені тими регуляторами росту. Тому можна розподілити ростову пудру з одного живця навіть на десять-двадцять живців. Обробка живців ростовою пудрою є вигідна тим, що ми обробили і одразу садимо живці. Не потрібно вичікувати шість-двадцять чотири години, а можна обробити живці ростовою пудрою і уже вони будуть у нас відразу висаджені. Ростову пудру і е, регулятори росту бажано тримати в холодильнику, наприклад, в холодильнику на дверцятах. Тоді вони краще і довше зберігаються. Е, термін зберігання ростової пудри до двох років. Тобто не потрібно нічого готувати, просто взяти з холодильника ростову пудру і використати її для вкорінення живців перед висадкою. Зараз в кінці травня місяця, на початку червня, настане період заготівлі зелених живців. Зелені живці треба заготовляти із пагонів, які е, наросли у цьому році, тобто із однорічного приросту. У мене ви бачите живці шовковиці, заготовлені вранці. Взагалі живці треба заготовляти вранці у похмуру погоду, для того, щоб менше відбувалася транспірація, щоб живці були більш насичені водою і щоб вони менше висихали. Тому що зелені живці дуже швидко висихають внаслідок того, що в них є розвинені листочки. Як визначити, коли зелені живці можна заготовляти? Живець не повинен дуже гнутися. От з цього живця можна для вкорінення брати оцю нижню частину із зеленого живця. Верхню частину ми будемо відрізати. У е, листочків, молодих листочків має сформуватися кутикула.
для того, щоб зменшити випаровування. Зменшуємо ми випаровування поверхнею листкової живця за рахунок того, що обрізаємо всі листочки, крім одного. І бачите, навіть з одного листочка ми обрізали половинку або навіть дві третини, залишили тільки третину листка. Як нарізається зелений живець? Так само нижній зріз робиться під кутом під брунькою, верхній зріз робиться на відстані один, два до трьох сантиметрів над брунькою, залишається один, два, три, чотири бруньки і половинка листочка. Якщо ми бачимо, що на шов-, на гілочці шовковиці є плоди, то плоди обов'язково також будемо обрізати. Тому що нам потрібно, щоб всі синтезовані речовини йшли на утворення коренів, а не для того, щоб формувалися плоди. Якщо залишити плоди, то наш живець просто віддасть всі сили на формування плоду і висохне. Тут у мене в руках ви бачите гілочку, де є минулорічна деревина, вона коричневого кольору, і є зелений цьогорічний приріст. Так от для зелених живців ми будемо брати оцей зелений цьогорічний приріст. Із цього зеленого приросту будемо робити живці. Але нагадую, що період вкорінення настане приблизно період е, виготовлення живців і успішного вкорінення настане приблизно в кінці травня і буде тривати десь аж до кінця червня. Після висадки живців полягає у регулярному поливі. Найкраще зелені живці вкорінюються при роботі е, туманоутворюючих установок. Якщо таких нема, то потрібно живці просто регулярно поливати. Також краще вони вкорінюються у парнику, де є вологе середовище, вологе повітря. І е, треба пам'ятати, що їх треба притінювати від прямого сонячного проміння. Парникові рами влітку забілюються вапном. Е, в мене в руках ви бачите е, живець інжиру, який ми обробили регуляторами росту у лютому місяці і вкорінювали спочатку у воді, потім висадили у контейнер. І ось тут ви бачите контейнер прозорий, і ви бачите кореневу систему цього саджанця, яка вже навіть доросла до е, низу пляшки і виглядають корені знизу. Тобто це вже є саджанець, готовий до висадки.
На цій грядці ви бачите живці бирючини, висаджені у відкритий ґрунт. Живці, які розміщені в цьому ряду, вони е, вкорінювалися просто без дії регуляторів росту. Інші живці вкорінювалися під дією різноманітних регуляторів росту. І ви бачите, що саджанці, отримані під впливом регуляторів росту, вони є набагато вищими, сильнішими. Таким чином, за короткий термін від шести місяців до півтора року ми можемо отримати гарні саджанці плодових, ягідних і декоративних культур. На цьому дозвольте закінчити нашу передачу. Дякую за увагу. До побачення!